Ті військовозобов'язані, які не оновлять свої дані після 18.05.2024 протягом 60 діб від цієї дати, які санкції до них можуть бути застосовані? По-перше, ТЦК офіційно направить повідомлення по вам в поліцію про те, що ви не виконали своїх обов'язків щодо оновлення даних. Це перше. І з цього моменту ви будете знаходитись у офіційному розшуку, який вже буде діяти з 18.05. Тобто, да, по суті, цей розшук, так би мовити, він є і зараз, але саме після 18.05.2024 року все це буде узаконено. Йдемо далі. Наступна санкція – це обмеження у праві керування транспортними засобами. Це можливо реалізувати відносно такої особи, такого військовозобов'язаного, який не виконав свої обов'язки, тільки через суд. Дуже цікаві зміни, як це буде працювати на практиці, ще зовсім не зрозуміло. На мій погляд, знаєте, що поклали цю функцію саме на адміністративні суди, то це виключно через те, що вони менше завантажені на даний час. Тобто, по суті, значить, ТЦК направляє своє повідомлення, свої матеріали в адмінсуд, суд приймає рішення, суд може без вас теж прийняти це рішення, і, відповідно, на певний час обмежує військовозобов'язаного у праві керування транспортними засобами. Третій варіант. Третій варіант у нас пов'язаний із тим, що Верховна Рада у нас у другому читанні проголосувала за законопроект, який фактично надає можливість працівникам ТЦК і уповноважує ТЦК на складення протоколів, точніше вже на винесення постанови про притягнення особи до адмінвідповідальності без її особистої присутності. Тобто ось таке ноу-хау у нас тепер буде. І загалом те, що маємо, це три такі, знаєте, підстави для того, щоб все ж таки в певний спосіб через ЦНАП або через ТЦК, або через мобільний додаток оновити свої дані.